Доброго всім дня, звати мене Олег. Хочу сьогодні таке маленьке вступне відео зробити до свого YouTube каналу. Не знаю, буде він перспективним, не буде перспективним, це вже таке питання. Сподобається людям, не сподобається людям. Ну, чому я хочу цей канал почати? Хочу його почати і вести такі маленькі, <clears throat> коротенькі відео в живому форматі, без якоїсь там редакції. Там так, як є з місць будь-яких, та з роботи, з автомобіля, та з будь-яке з дому. Так як є, без підготовки, без нічого. Просто хочу чуть-чуть зробити людей свідомішими, чуть-чуть такими знаючими, щоб люди знали інформацію, яка є буденна сьогодні в Україні, знали інформацію, яка є актуальною, не писали в інтернеті всякі нісенітниці, фактично вважаючи себе якимись там диванними експертами, хоча насправді вони не знають практично про те, ну, або того, про що говорять. Хочу зробити, щоб наші, може, таку донести зробити, донести таку інформацію, щоб наші люди стали чуть-чуть більш свідоміші, політично свідоміші, розбиралися в якихось державних справах. Ну, зроблю наскільки зможу найбільш такою зрозумілою мовою для всіх, без якихось там наукових слів складних. Та? Причина цьому така, що дуже часто сьогодні люди в Фейсбуці, в інших соціальних мережах пишуть про речі, які самі не розуміють, а звинувачують владу сьогоднішню чи попередню у всіх смертних гріхах, хоча насправді ними керує більше якийсь такий емоційний їхній, я не знаю, емоційний їхній стан. Да? Вони вважають, що вони мають право це робити, і от такими своїми трошки недолугими думками, які вони пишуть під постами, під відео, чи в YouTube, чи в Facebook, там нема різниці, вони фактично трошки обманюють самі себе і обманюють навколишніх людей навколо себе, аудиторію, яка також присутня в цих соціальних мережах, і відповідно люди, які не мають відповідних знань, можна сказати, клюють на цю, як то кажуть, на цю приманку. Крім того, є спеціальні ботоферми, які створюють, ну, такі, можна сказати, неправдиві інформаційні дані, які після того поширюють для того, щоб якось дискредитувати владу, чи колишню, чи теперішню, щоб якось внести якісь суперечності в суспільство. І тому я хочу такими маленькими роликами на різні питання. Питання і, може, десь з економіки, десь з правознавства, десь з історії України, зробити вас більш свідомими. Кому буде цікаво, дивіться, хто буде бажати десь там якусь нову інформацію почерпнути для себе, можете переглядати, можете використовувати навіть для навчання свого власного, до якогось додаткового власної самоосвіти, додаткової власної самоосвіти. Ну, то, я кажу, ваше право, якщо буде комусь цікаво, ну, ставте лайки, підписуйтеся. Наразі спробуємо наступний раз якусь таку тему підготую цікаву, таку саму простішу, можливо, з правознавства, можливо, щось про держави.
Щоб люди менш більш хоча б навчилися розуміти, що таке держава, які є поділи держав за їхніми типами правління, тобто взагалі які є держави в світі за устроєм, так чисто на, як кажуть, на народно хлопський розум, щоб менш більш розуміли, що, як, де і звідки, і хоча б орієнтувалися чуть-чуть в тому, що відбувається сьогодні в світі, в Україні. Ну, попробуємо на різні теми, сподобається вам, сподобається. Наразі це таке вступне маленьке відео до мого YouTube каналу, а далі поживемо, побачимо, як все буде складатися. Буду старатися, щоб вам було цікаво, не складно. Ну і просто простими словами можна сказати про складне. Якщо будуть, наприклад, якісь у вас теми такі, щоб ви хотіли мою думку почути, будь ласка, пишіть в коментарях, гляну. Якщо буде щось таке цікаве, та й не дуже цікаве, можливо, для вас чи для мене, ну, спробуємо на різні теми дати думки, тобто кожна людина має свою думку, вона різна, не критикуйте строго, це є моя думка, ви маєте свої думки, якщо вам буде цікаво, дивіться. Ну і використовуйте це в своєму житті, в своїй практиці. Бо, знаєте, трошки, можна сказати, стидно за деяких українців, які пишуть в соцмережах речі, ну, з яких, ну, сміявся б першокласник. Елементарно зі школи, він точно знає правду, а старші люди і середнього покоління, і навіть наші студенти говорять про такі речі і на камеру пишуть таке в інтернеті, що просто хочеться, я не знаю, сказати, що Homo sapiens sapiens, тобто людина двічі розумна, і нема. Або ми ж повертаємося до часу неандертальців, тобто людей з трошки відсталим розумом, які не хочуть знати, чути, бачити, які просто думають емоціями, користуються емоціями і, я не знаю, ну, думають тільки про те, щоб десь себе там показати, десь свою думку розказати. Нема різниці, ця думка правдива чи не правдива, головне, щоб сказати, і так і було. Ну, давайте гляньте перше моє відео. Через якийсь час я його підготую, так буквально виступлю. Ну, а далі якось воно буде. Наразі дякую всім за увагу, ну і до зустрічі.